Єдине ціле – жінка і весна – найдосконаліше творіння світу. Саме під такою назвою у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт, присвячений жінкам. Вже другий рік поспіль через війну свято весни українські жінки зустрічають зі сльозами на очах та з надією в серці на скору перемогу. Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих захисників України. Тільки в Коростенській громаді своє життя за незалежність нашої держави віддали вже шістдесят дев'ять захисників. За статистикою, більшу половину населення Коростенської територіальної громади складають саме жінки. Вони задіяні у всіх сферах діяльності – медицині, освіті, культурі, промисловості, на залізниці. Варто зазначити, що жінки-військові в Збройних силах України складають сімнадцять відсотків. Тож у наш непростий час дуже важливо отримувати позитивні емоції. Так, війна триває, і ми не вправі про це забувати. Проте життя продовжується, а з ним і весна з її святковими датами. Такими були слова міського голови Володимира Москаленка.
Ми переможемо обов'язково російський фашизм. І все зробимо для того, щоб життя в нашій громаді, в нашій державі Україна було краще. Дорогі жінки, в цей день, в ці дні, так би сказав би, прийміть самі щирі вітання з вашим святом. Ми вас любимо, ми вас поважаємо. Свято вас, дорогі жінки, ну і з вірою в перемогу. Слава Україні!
Українські жінки сьогодні. Вони воюють, збирають та привозять допомогу у найгарячіші точки, ризикують і, на жаль, нерідко віддають своє життя. Українські жінки – вони приклад відваги для всього світу. Кожна з них робить все від неї залежне заради свободи і незалежності України. Вітаючи жінок, народний депутат України Володимир Арешонков наголосив: переконаний, що усі труднощі та негаразди минуться, і ніщо не буде затьмарювати ваші посмішки, чарівні жінки.
Другий березень ми зустрічаємо в умовах війни. Війни страшної, жорсткої. Останній рік довів, що ви, дорогі жінки наші, дійсно найсильніші у світі. І ви обов'язково переживете і горе, і страшний розпач. І буде щастя у ваших родинах, буде мир і спокій на нашій землі. Ми і ви дочекаєтесь перемоги і зможете обійняти своїх рідних.
Усе найдорожче і прекрасне, що є у нашому житті – любов і сім'я, народження і щастя, радість і надія, пов'язане з жінкою. Жінка теплом, добром і ніжністю прикрашає наші дні, утверджує успіхи і підтримує у тяжкі хвилини, говорили зі сцени виступаючі.
Сьогодні хочу привітати з прийдешнім восьмим березня і вам подякувати за ту роботу, яку ви проводили цей весь нелегкий рік. Тому я вам сьогодні в цей день бажаю Такої безмежної життєвої енергії, тому що вона треба для перемоги, терпіння і всього найкращого, і щоб в ваших домівках панувала злагода й тепло.
Яке ж свято без музичних вітань? Жива інструментальна музика, сольні співочі виступи, дуети та колективи. Саме так жінок вітали працівники міського палацу культури.
Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль і серцем щастя освіти. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль і знай на світі тільки ти.
Веди мене через життя, як через храм, де пам'ять молодість закоханим вертає. Не знаю хто, але так праведно сказав, любов останньою ніколи не буває. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Чарівні жінки, любіть, цінуйте себе і ніколи не сумнівайтеся у власних силах. Мирного неба нам над головою та вільної української землі під ногами.